Слава Україні, слава нації, пизда рашистській бидло федерації. Сьогодні мова піде про всім відомий і, може, й вже трошки давно призабутий месенджер такий, як Skype. А чому саме про нього? Тому що 5 травня, як заявила корпорація Microsoft, яка його викупила, Skype припиняє свою роботу. Багато користувачів вже почали бити на сполох і робити отакі от очі. А що ж буде, га? Піпець буде. Тому що, да, якби то банально не звучало, багато хто вже перейшов там на вайбери, телеграми, телеграми, вайбери, ватсапи, це все вже витиснило Skype. Але я знаю ще багато різних фірм і частного бізнесу, який використовує Skype, як то кажуть, ну, в роботі. Чисто як от групи там створюють, переписка туди-сюди, траля-ля та поля. А нічого страшного не буде. До 5 травня да, ще ви можете користуватись Skype, а після 5 травня Microsoft пропонує всім автоматично перейти на Teams. І при цьому всі ваші контакти, всі переписки, все це синхронізується зі Skype в Teams і там збережеться. Вот. Єдиний нюанс при переході зі Skype на Teams, що має бути хоча б Windows 10, як мінімум, а то й 11. Вот. Хоча я вот мав одну сімерку, <laughs> на якому працює Teams і нормально запускається, немає ніяких проблем. Ну, як то кажуть, зборка зборки рознь, а в нас в Україні, як ви вже здогадались, 99% це стоїть <laughs> різні зборки. <laughs> На кой хер куплять ліцензію, як то кажуть. Вот. Ну, то таке вже питання. І десятка LTSC теж написано в системних вимогах, що вона не канає, не проходить. Тобто це десятка з тривалим терміном підтримки. Але я собі поставив і зараз це вам наглядно продемонструю. В мене запускається, працює, ніяких проблем не було. Тобто, <clears throat> ну тут таке. Я чого цю зборку ставлю, бо вона, оця LTSC десятка, вона дуже легенька, дуже простенька, там вирізано багато оцих всякої херні, яку Microsoft тулить, реклама і тому подібне. Вона дуже легко грузиться. Йде навіть на допотопні гроби, такі, які ще працюють на DDR2. Я, до речі, от недавно сусіду поставив на такий самий допотопний гроб, як в мене, бо він дуже хотів десятку. Ставили, правда, аж 5 годин, <laughs> тому що викидувало цілу кучу помилок, але таки зробили. Зашибісь.
Наступний гроб це буде мій, після 27-го року. Так якщо ви пам'ятаєте мої відоси, де я показував, як я йому там термопасту міняв, траля-ля тополя, як він фуричить ще до сих пір з 2007 року на Windows XP, вот, то от під 27 року рівно буде 20 років. Але в мене, чесно сказати, вже ручки чешуться. Може, то Windows 11 на нього вліпити. Думаю, не займеться. Подивимося, коротше. На десятку точно спробуємо. Вот. Тим більше вже я пройшов цей Крим і Рим. Але менше з тим. І так, переходимо до діла. Зараз я вам все наглядно покажу, розкажу, як відбувається процедура переходу зі Skype на Teams. І так, запасайтесь попкорном, чаєм, кавою, чимось покрепше і go! І так, коли ви відкриєте Skype, у вас отут от зверху, бачите, буде таке повідомлення, що Skype більше не буде доступний. І ви можете вже навіть зараз прямо пробувати переходити собі на Teams. Да, одночасно до 5 травня буде працювати і Skype, і Teams. Що для цього треба? Ну от ви можете навіть перейти от сюди, по цьому посиланню. У мене Chrome по замовчуванню, він зразу відкриє його в Chrome. Тут на English мові все, але в принципі можна змінити перекладачем. О, і тут детально розказуються всі умови. Перехід безкоштовний, там траля-ля тополя, що ви можете там, як це все зробити. Ваші дані, до речі, якщо ви навіть не хочете перейти на Teams, ваші дані будуть зберігатися. От тут ще в мене є популярні відповіді запитання, я собі відкрив. До січня 26-го року. Вот, а потім ви їх можете собі видалити, експортувати, що хочете, то зробити. Бо вже після січня 26-го року ваші дані go нахер, і ви їх вже більше не побачите, ті, що були в skype. Вот. Питатися зараз і добиватись, чому Microsoft так зробили, та вони давно вже намагаються всіх перевести на Teams. Вот. А дехто зараз каже, щоб перейти на Teams, треба ж учетну запись Microsoft. А Skype це і є ваша учетна запись, до речі, Microsoft. Відкрию вам дуже один цікавий секрет. Тобто, під оцим своїм обліковим записом, ну от мій, наприклад, да, якщо ви вже залогінились в сайт, ви вже є на сайті Microsoft. Тобто тут не обов'язково вже заходити отут, типа на сайт Microsoft. Тобто, якщо ви думаєте, що ви ставите Windows, наприклад, з звичайною локальною учетною записю і не хочете створювати учетну запись Microsoft, то це не означає, що вас немає в Microsoft. Бодай достатньо зарегатись в будь-якому продукті Microsoft, а там, наприклад, Skype, Все, ви вже в секті, <laughs> як то кажуть. Ну, на жаль, така от політика глобальних компаній, як Google, так і Microsoft, так і всякі Facebook, і Meta там хочуть збирати про нас і знати про нас чим побільше. Вот. Тепер показую, як все відбувається в Teams. Заходимо. Він трошки довго, звісно, буде грузитись. Я собі вже поставив його. Вот, ви можете так зайти зараз. Тут в нас є якесь посиланнячко, нема посиланнячка. Продукти Microsoft, так, Teams, от, є, наприклад, да? Ми можемо перейти. Трохи чекаємо. Той Teams грузиться і цей. Можна просто швидше, щоб набрати в Google. Teams. Увійти. О. Вам буде от запропоновано або ввійти, або завантажити його. Завантажуєте, скачуєте, встановлюєте. Процес установки я описувати, показувати не буду. Я вже, по-перше, встановив. По-друге, він досить простий і банальний. Навіть дитина перший клас розбереться. Навіть бабулька старенька 90 років поставить. <laughs> Нехер діло. Так, чекаємо, чекаємо. От бачите, да, тут доречно одну пісню одного українського виконавця. А він чекає на неї. На початках він довгенько грузиться, особливо у кого трошки такий не дуже потужний вже комп'ютер офісного класу. Ну, я кажу, в веб-версії вроді як би простіше, але мінус веб-версії в тому, що вам постійно прийдеться оцю от закладку з «Увійти» тримати відкритою. Чекаємо де швидше. В цей час можна реально піти покурити, попити каву. Ні, я не говорю, що у вас буде так само. Якщо у вас взагалі там ігровий потужний комп'ютер, то він моментом загрузиться.
Бля, Вася, певно, йди та став чайник, а що робити? Ха.
І так, мій Teams вже загрузився. Так, я натискаю свій обліковий запис, бо я вже тут залогінився. Зараз воно ще трошки подумає.
І так, от всі є мої, коротше, тут чати. Ну, так як я просто знімав відео для того, щоб цей показати вам, як то все працює. От. Тут в мене, бачите, зараз голо пусто, так як і в skype ви бачили, але тут, походу, у вас будуть всі чати. Вот. Так. Тут буде у вас там кнопочка синхронізувати, ви синхронізуєте, і все нормально, коротше, буде. Наради, спільноти, календар, от всі функції, коротше, необхідні, все тут то є, да. Керувати обліковим записом, що тут у нас настройки якісь є, параметри, відгук. Так. О, тут ви теми можете собі настроїти, коротше, мову вибрати, да. Що там, перевірка правопису. Потім тут вигляд у нас є. Ну, коротше, тако беріком можна пробігтися по цих всяких налаштувань, включити, виключити сповіщення, звуки. Так, як будуть відображатись у вас повідомлення і тому подібне, і тому подібне. Так, облікові записи ваші, конфіденційність, пристрої. От. О. Ну от, коротше, таким от чином воно буде працювати. Ви просто залогінитесь і все це перенесеться у вас туди. Таким чином, але до 5-го ви можете собі спокійно ще використовувати і Skype, і Teams, щоб ознайомитись і з тою, і з тою програмкою, подивитись, яка краще. Так, аналогічно воно і виглядає, в принципі, в веб-версії. Так само ми вводимо свою електронну пошту. Натискаємо далі. Вводити зараз будемо пароль.
Не підглядати. А ну, вгадайте, який пароль. Хрен вам. Так, можна натискати не виходити, можна натискати ні. Тоді після закриття браузера там і закінчення якогось тайм-ауту вас вилогінить просто-напросто. Не виходити, то закрийте браузер, завтра прокинулись, включили комп'ютер, запустили браузер, ви є там. Вот. Я поки взяв ні. Поїхали далі, чекаємо трошечки. Тут, бачите, не так довго чекаємо, як на десктопній версії. А може і так.
Йди, певно, Вася, знов став чайник. Або наливай вже щось покрепче.
Теж, певно, так само довго, поки підгрузить все. Перший раз буде дуже довго, певно. А може і ні, зараз подивимося. Ну, Microsoftовське оце дітище Teams, воно завжди славилось тим, що він туговатий був. Туговатий, для нього треба потужні компи. На початках, як його тільки запускали, здається, це був 2020 рік, якраз карантин, багато людей переходило на віддалену роботу, він не такий тугий був. Якось воно працювало. Причому досить файно працювало. Зараз воно і трафік починає жерти. От. Ну, коротше, все, що попадає в руки Microsoft, все воно щось <laughs> приказує недовго жити. Хоча Skype колись досить популярний був, досить класний месенджер, ним багато хто користувався, ще пам'ятаю 2009-2010 рік, отак от. Та, я пам'ятаю, в нас ще на попередній моїй роботі ми на Skype всі різко перейшли з ICQ, був такий месенджер. Якщо хтось пам'ятає. ICQ, Quip, перейшли всі на Skype. І було досить прикольно, багато можливостей, але потім поступово, як то кажуть, та як от Nokia, коли викупила Microsoft, да, поступово та Nokia ушла, зараз про неї ніхто не чує, але ще всі пам'ятають ті класні бабушкофони. Офігенні, коротше. <laughs> Ніхто їх не забуде. 3310, особливо, яким горіхи можна було товкти. <laughs> О, так. Ну от тут, в принципі, все таке саме по аналогії. Тут у вас буде синхронізувати чати, синхронізуєте їх, все сюди перенесеться. Тик, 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 що тут користувачам налагодити для пошуку, тепер ім'я, додаток та інших контактів. Окей. Окей. Тут заберемо цю херню. О, тут параметри якісь у нас теж є.
Ті самі мова, там правопис, вигляд настраєм. В общем, так. Синхронізувати параметри синхронізації. О, отут, якщо не буде тут кнопочки, ви можете от сюди перейти. От, бачите? Там, де користувачі. І тут синхронізувати. І вибрати. З мобільного, з Outlook або зі Skype. Нам потрібно зараз саме зі Skype. Не вилучити натискати, а просто от сюди натискати. Зі Skype. Опа. І воно піде. Ага, стопе. Стопе. Я ж вже синхронізував, то в мене вже отут було синхронізовано. Значить, у вас буде отут. Оце, що не синхронізовано з мобільного зі Skype. Ну, давайте добре, я знов зараз синхронізую, питань нема. У мене там і так нічого нема, то мені якось по цимбалах, чи я вилучив. А оце во то, що синхронізовано з Outlook. Вже синхронізовано. Натискаю, давайте ще Outlook вилучимо теж. Покажу, як і звідти, і звідти. О, і оце нам потрібно Skype. Ми натискаємо сюди, синхронізовуємо зі Skype. Це Outlook. Ми натискаємо сюди, синхронізовуємо сюди. Все. І потім в чатах у вас появляються вже всі ваші контакти. О. Десктопна версія по ходу має бути все аналогічно. Йдемо в параметри. Користувачі. Синхронізовуємо. Натискаємо. Ну і так само по аналогії. От, покажу, хай буде з мобільного, але ні, на мобільному в мене немає Teams. Ну, от тут буде кнопка синхронізована, все. Таким чином всі ваші контакти перенесуться сюди і все буде отут. Коротше, вже все скайповське буде тут. Вот. На цьому, в принципі, все. Переходити чи не переходити, вирішувати вам. О, це мається на увазі і зараз дане відео знімається для тих, хто користується skype і хто не знає, що робити і як жити далі, коли skype припинить свою підтримку, а це буде вже дуже скоро. Можна перейти просто, багато знаю ще теж фірм, які просто забили на той skype, перейшли собі на Viber, на Telegram, тобто, ну, діло ваше. Вот. Надіюсь, допоміг вам знайти відповідь на ваше питання. Вот, заспокоїв тих, хто дуже переживає, що буде жопа після 5 травня, уходить Skype, а як же ж так, а що далі робити? Жопи не буде, вас просто Microsoft автоматично переведе на Teams. Вот. А вам для цього потрібно зробити лише декілька кліків мишою, встановити програму або відкрити веб-версію, нажати синхронізацію і усьо.
Аля приємної роботи. На цьому все. Всім пока. Гарного дня вам. І пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні, слава нації, смерть рашистській бидло федерації.